Доброго вечора, друзі! Якщо ви забули, я хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день для всіх українців, які сьогодні вимушено стали біженцями, є можливість отримати безкоштовне житло на території Європи. Друзі, якщо ви вимушено переселилися із-за війни Росії проти України, то ви маєте право і є можливість у вас отримати безкоштовне житло до тридцяти днів на території Європи. Саме завдяки організації United for Ukraine та Airbnb українцям безкоштовно надають житло до тридцяти днів. Критерії там невеликі, але є список для людей, які можуть це отримати. Друзі, є посилання сайту United for Ukraine, де є лінк, ви заповнюєте, відправляєте заявку до тридцять першого грудня і отримуєте таку допомогу від сайту, який надає вам безкоштовне житло. Щоб отримати це житло і щоб розглянули вашу заявку, вам потрібно надати копію документа, який засвідчує, що ви дійсно пересікли кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друзі, місць небагато, і я раджу вам або тим, хто потребує житло, або хто нещодавно переїхав до Європи з України і поки що не адаптувався і не має житла, або вимушено не може собі його дозволити. Поділіться цим лінком і надайте таку допомогу, щоб людина могла хоч певний час безкоштовно жити на території Європи. Всі ми знаємо, що на сьогоднішній день не всі мають можливість собі мати житло, винаймати або шукати допомогу в знайомих. Думаю, це гарна допомога для тих, хто шукає на сьогоднішній день житло. Дякую, друзі, що дивитесь відео мої, ставите лайки та підписуєтесь, коментуєте, поширюєте і задаєте питання. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!